Мандарини, апельсини, хурма, ківі, ананаси традиційно заполонили прилавки на ринку із настанням зими. Скільки зараз коштують ці екзотичні фрукти, дізнавалися журналісти Терену. Найпопулярнішими на тернопільському ринку є мандарини. Ажіотаж на ці цитрусові спостерігався перед Миколаєм, розповідають продавці. Проте й зараз мандарини не перестають купувати.
У мене мандаринка йде. Італія, йде Іспанія. Все солодка, все добре. Іспанія йде клементинка, Італія йде звичайна мандаринка. Але вона йде солодка, без кісточок, люди її дуже беруть.
Кілограм апельсинів, привезених з Греції, сімдесят п'ять гривень, з Іспанії дорожчі – сто двадцять. За кілограм ківі треба віддати сто гривень. Іспанський ананас обійдеться від ста вісімдесяти до двохсот п'ятдесяти гривень. Ціна залежить від розміру плоду. У попиті також залишаються банани.
Банан тоже Еквадор, саме краще Еквадор, дорожче йде, сімдесят закупка. І є дешевші фірми акційні, може сорок-сорок п'ять, ну так.
Хурму на ринок привозять з Азербайджану. Її вартість сімдесят п'ять гривень за кілограм. Такі плоди, як кажуть продавці, терпкуваті на смак. Також у продажу є іспанський корольок. Ця хурма солодша і, відповідно, дорожча – сто двадцять гривень за кілограм. Покупці, з якими поспілкувалися журналісти Терену, розповіли, які сезонні зимові фрукти люблять найбільше.
Коли приходить зима, то, звісно ж, найулюбленіший фрукт – це мандаринки, оскільки вони створюють якийсь такий святковий настрій, весь цей запах, такий почистити ті мандаринки. Тому, мабуть, таки за мандаринки.
Мандарин. Ну, зимній продукт, я би так сказав.
Було Миколая, і, звичайно, я була чемна, до мене Миколай прийшов. І я побачила мандаринки під подушкою, і в мене просто було несамовите бажання проснутися і оце почистити мандаринку і першим ділом з'їсти мандаринку. А так ще з такими новорічними святами в мене асоціюється, напевно, ананас.
Улюблений зимовий фрукт, мабуть, мандаринки, тому що він надихає на якесь свято, на Різдво, на Миколайка, на все приємне. Крім мандарин, ну, мабуть, хурма, якісь апельсинки, банани.
Підписуйтесь на тернопільські новини в Ютубі.